Мерсик, наш мерсик, ми його зимою поварили, зимою було непогода красить. Підґрунтнули, де треба було. Такі во є ще моментики, повиступали через ґрунтовку. Кабіну поки не трогаємо, не на часі, але дивіться, показую. Взяли китайського цього, як його, Дніпроема на прокат. п'ятсот гривень доба. Що не взяти? Позмиваємо все, покрасимо раму в чорний і в рижий, такий самий оранжевий, помаранчевий. Покрасимо це все. У такому стані воно є. А відео для того, щоб показати, яке буде. Саму раму, ці всякі штуки познімаємо, бока вимиємо, мотора вимиємо, все буде дзвоник, щоб було якось естетичніше і приємніше приїжджати до вас на доставки. Все, пошла жарішка, Міша наносить хімію. Е, Міша наносить хімію. Змиваємо все до красоти спочатку. Потім буде потім. Так просто, як хотілося б. <clears throat> Але результати є. Познімали щитки, он пошкребли, що могли пошкребти там, де рижики вилазили. А рамка тут, тут червона, ну, в принципі, як і в всіх мерсах, але буде чорна так само, але ще буде ґрунт. Е, не з цікавих, скажімо, процедура. Познімали задні бортики, пошкребли, поровняли. Передні підкрилки знімаються для фарбування. Де таке? Заодно і тут задуємо те, що Ігор робив зимою. Поварив красиво, заобробив, але то буде стволик, і я тобі кажу. Другий. Повилизувана рама, вимиваємо всякі балочки, подбалочки, перебалочки. Е, десь злазить краска до червоного оригінального кольору рами. Треба все максимально захистити. Заодно кабіну задуємо знизу, бо вона тут оброблена була ще зимою. Інтенсивної миючки. Облазить, шкребем, чухаємо, де, де щось вилізло, підварюємо. І буде отака, ото, бачите, що повилазило. Вон стока закрили вже, готуємо помаленьку, зараз підваримо і будемо готувати до покраски. Помало-помало. Потім покажемо результат. Тут вон теж все вилизано, те, що було оброблене, ще покриємо ґрунтом і покриємо чорною фарбою разом з рамою. Акумулятори. Мерсик вже в ґрунту. По чуть-чуть, по чуть-чуть, побачимо, що з того вийде. Покажемо обов'язково. Середина погрунтована, будемо ґрунтувати наружку.